Вітаємо у подкасті Data Zen AI від спільноти DataZen. Сьогодні в нас, знаєте, така тема, ну, дуже актуальна. Зануримось у світ інструментів штучного інтелекту.
Так, світ справді захопливий і трохи навіть заплутаний іноді.
Отож, ChatGPT, Gemini, Perplexity, Claude – стільки назв. Як тут розібратися, що краще?
Ну, от краще це, мабуть, не зовсім правильне питання.
Ага, тобто універсального рішення немає.
Саме так. Ідея в тому, щоб зрозуміти, який інструмент підходить для чогось конкретного. Ну, там, для творчості, для дослідження, може, для коду.
Гаразд, спробуємо розкласти все по поличках. Але перш ніж підемо до конкретики, може, буквально пару слів про основу. Що таке ці великі мовні моделі, LLM? Чому такий галас навколо них?
Звісно, це правильний старт. Уявіть собі LLM як такий, ну, дуже складний статистичний механізм.
Статистичний.
Так. Він навчається на просто гігантських обсягах даних. Тексти, код з усього інтернету. Мільярди, трильйони слів.
Важко уявити.
І завдяки цьому навчанню модель, ну, вона вчиться знаходити закономірності, зв'язки між словами. І, по суті, передбачати, яке слово має йти наступним.
Тобто як автозаповнення, тільки набагато-набагато складніше.
Можна і так сказати, але значно потужніше. Це дозволяє їм писати тексти, що виглядають осмислено, відповідати на запитання, перекладати, код писати, вірші, ну, безліч мовних завдань.
І тому вони такі популярні? Бо гнучкі?
Власне, гнучкість і здатність допомагати там, де раніше потрібна була тільки людина.
Але це виходить не зовсім мислення, як у нас, більше як розпізнавання патернів.
Точно. Це ключове для розуміння. Вони не знають фактів, як ми, а генерують найбільш ймовірну відповідь на основі даних. І тут, до речі, криються і їхні обмеження. До цього ще повернемось.
Зрозуміло. Ну що ж, тоді до інструментів. Сьогодні ми візьмемо основних гравців – ChatGPT, звісно, Google Gemini, Perplexity AI, Claude. І ще коротко зачепимо Copilot, DeepSeek, може Grok.
Так. Але ж їх насправді значно більше, правда?
О, так, десятки, якщо не сотні вже.
Ну от почнімо з того, хто у всіх на слуху. ChatGPT від OpenAI. Його часто називають таким собі універсалом.
Ну так, він дуже популярний, там сотні мільйонів користувачів щомісяця.
Вражає. В чому його сила?
Мабуть, у поєднанні доступності і можливостей. Він справді гнучкий. Креативність – це його коник. Тексти писати, есе, листи, слогани, навіть вірші чи сценарії.
А для програмістів? Теж дуже потужний помічник. Пояснити код, знайти помилку, запропонувати варіанти.
Плюс є фішка створювати свої кастомні GPT під конкретні задачі.
А робота з картинками, файлами, бо ж моделі GPT-4 постійно оновлюють, там GPT-4o, GPT-4.1.
Так, нові моделі, як GPT-4o, мультимодальні. Тобто працюють не тільки з текстом. Можна генерувати зображення через DALL-E 3, аналізувати картинки.
А файли?
І файли теж. Є функція Advanced Data Analysis. Завантажуєш табличку Excel, PDF, код і ставиш запитання, аналізуєш дані.
Звучить справді універсально. А мінуси? От часто кажуть, що він не все знає, що дані застаріли.
Це правда. Базові версії мають зріз знань. Ну, тобто їх навчали на даних до певного року, там 2021, 2022, хоча це оновлюється.
Тобто про останні події він може і не знати.
Без спеціального режиму пошуку в інтернеті, він є в платних версіях, так, може не знати. І це призводить до ризику, ну, так званих галюцинацій.
Галюцинації – це коли він вигадує.
Саме так. Генерує відповідь, яка виглядає правдоподібно, але насправді неточна, застаріла або просто вигадана. І робить це дуже впевнено.
Оце небезпечно. Треба перевіряти.
Абсолютно. І ще момент. Він не завжди дає посилання на джерела. Перевіряти складніше. Ну і, звісно, ціна. Безкоштовна версія є, але вона зазвичай на старіші моделі. Весь сік у платних. Плюс Pro Team Enterprise. Отже, підсумуємо по ChatGPT. Супер. Для творчості, текстів, коду, навчання. Але перевіряти факти, особливо якщо треба свіжа інфа. Гаразд. Якщо ChatGPT іноді відстає, то хто в нас знає найсвіжіше? Мабуть, Google Gemini, той, що раніше був Bard?
Логічно. Так, головний козир Gemini – інтеграція з Google Search. Доступ до актуальної інфо в реальному часі.
Його одразу робили мультимодальним.
Так, текст, код, зображення, аудіо, відео – він усе це вміє з коробки. Google ще любить хвалитися його результатами в тестах. Ну там MMLU, MMLU. Що це, якщо коротко?
Massive Multitask Language Understanding – це такий набір завдань, що перевіряє розуміння мови і знання з купи різних тем. Перевершити там людину – це серйозно.
А інтеграція з Google Workspace, Docs, Gmail.
Так, дуже глибока. Можна прямо там допомогу отримувати. Є різні версії – Ultra, Pro, Nano остання навіть на деяких телефонах може працювати локально. Вони навіть називали Gemini 2,5 Pro найрозумнішою моделлю.
Звучить майже ідеально. А підводні камені?
Ну, дехто каже, що стиль у нього трохи сухіший, роботизованіший, ніж у ChatGPT.
Ага.
Потрібен Google аккаунт, звісно. Фільтри безпеки досить суворі, іноді занадто. Екосистема не така відкрита, як в OpenAI. І приватність – важливий момент.
Що там з приватністю?
Google за замовчуванням може зберігати історію розмов до 3 років для покращення. Можна вимкнути, але треба знати про це.
Тобто зручність має ціну, зрозуміло. Отже, Gemini – це для тих, кому потрібна свіжа інфа, хто живе в екосистемі Google, для роботи з різними типами даних, для планування. Є безкоштовна версія, є платні Advanced і Ultra. Добре. Є креативні ChatGPT, поінформований Gemini. А якщо найголовніше – це факти, перевірені з посиланнями. Тут, здається, Perplexity AI. Його називають рушієм відповідей.
Точно. Perplexity – це інша ніша. Це не стільки чат-бот, скільки інструмент для отримання точних відповідей з підтвердженням.
З підтвердженням.
Так, він шукає інфу в реальному часі і дає відповідь разом із посиланнями на джерела. Вебсайти, статті, все вказано. Це супер для перевірки.
Оце корисно. А як він працює? Яка модель всередині?
А він хитрий. Використовує гібридний підхід. Може залучати різні LLM, GPT-4, Claude, Gemini, Grok, свої власні моделі. Вибирає найкращу під запит.
Навіть можна обирати модель. У платній версії так, іноді можна. Це дає швидкість і точність. Ще можна вказати, де шукати. Всюди, тільки в наукових базах, на Reddit, у новинах, дуже зручно для фокусування. Але ж якщо він бере з джерел, то може й помилки звідти взяти. Були такі випадки?
Слушне питання. Якість відповіді залежить від джерел, звісно. І так, бувало, що він давав неточну інфу, якщо вона була в джерелі. Або неправильно її тлумачив. Згадували приклад з Гіларі Клінтон.
Тобто все одно треба перевіряти першоджерела. Завжди. Плюс він менш креативний, не такий добрий у довгих розмовах. Картинки чи аудіо не генерує, але має свої фішки. Pages для звітів, Spaces для організації досліджень, мобільний асистент, браузер Comet. Зрозуміло. Perplexity – знахідка для дослідників, студентів, журналістів. Всіх, кому треба доказова база. Плани. Безкоштовний, Pro, Max, Enterprise. Тепер Claude від Anthropic. Про нього кажуть великі тексти і етика. Що там особливого?
Ключова штука в Claude, особливо в моделі Opus, це величезне вікно контексту.
Наскільки величезне?
До 200 тисяч токенів. Токен – це десь частина слова. Тобто це приблизно 150 тисяч слів. Це як, ціла книга середнього розміру.
Ого. Серйозно? Можна згодувати йому книгу і розпитувати.
Саме так. Тому він неймовірно крутий для аналізу, резюмування довгих, складних документів. Юридичні контракти, технічна документація, наукові статті, звіти. Він бачить зв'язки у великому обсязі даних.
А стиль спілкування?
Більш природній, зважений, послідовний, кажуть користувачі.
І Anthropic дуже багато уваги приділяє безпеці, зменшенню упереджень. Це їхній фокус на конституційному ШІ.
Звучить добре. А обмеження? Приватність?
Безкоштовна версія має ліміти на повідомлення. Ціни на платні версії іноді викликали питання. Щодо приватності заявляють, що можуть використовувати дані для навчання згоди, але є опції для бізнесу без цього. Ну і в кодуванні, кажуть, може трохи поступатися GPT, хоча це змінюється. Отже, Claude – це майстер довгих текстів для юристів, аналітиків, дослідників і для формального письма. Моделі Sonnet, Opus, Haiku. Плани Pro, Team, Enterprise.
Так, велику четвірку пройшли, але ж були ще інші. Давайте коротко. Microsoft Copilot.
Copilot – це спроба Microsoft вбудувати ШІ всюди – Windows, Edge, Microsoft 365 і, звісно, GitHub Copilot – суперпомічник для програмістів.
Сила в інтеграції.
Саме так. Але теж не без гріха. Були випадки галюцинацій. І повна функціональність часто потребує підписки на Microsoft 365.
А DeepSeek? Згадували, що це китайський конкурент.
Так, цікавий гравець. Дуже ефективний у кодуванні та математиці, кажуть. І ціни на API значно нижчі, що приваблює розробників.
А головна перевага?
Можливість self-hosted розгортання, тобто компанія може встановити модель на своїх серверах, повний контроль над даними. Це критично для багатьох.
Self-hosted – це серйозно. А мінуси?
Ну, були відгуки про галюцинації на вузькі теми. Приклад про дочок Вільсона згадували. І потенційні питання щодо урядового впливу чи обмежень – це теж треба враховувати.
Зрозуміло. І останній – Grok від xAI, Маска. Чим він вирізняється?
Grok – це ШІ з характером, так би мовити. Фішка – доступ до даних X, Twitter в реальному часі і такий неформальний, іноді зухвалий стиль.
<laughs> Зухвалий.
Так, саркастичний, гумористичний, може бути корисним для відстеження трендів в X, але надійність інфи з X, самі розумієте, і стиль не для всього підходить. А ще він часто час вказує, навіщось. Потрібна підписка X Premium.
Так, картина дуже строката. Отже, ми все це описали. Сильні, слабкі сторони. Як тепер обрати? Що головне?
Найголовніше завдання – завжди відштовхуйтесь від того, що вам потрібно зробити. Не шукайте найкращі ШІ взагалі.
Тобто під конкретну мету.
Саме так. Треба креативність, тексти, код – дивіться на ChatGPT.
Ага.
Треба факти, свіжа інфа, посилання для дослідження, Perplexity.
Ок.
Працюєте в Google, треба актуальність і мультимодальність – Gemini.
Угу.
Аналізувати величезний документ – Claude.
Так.
Кодування – GitHub Copilot, DeepSeek, ChatGPT.
А якщо дані конфіденційні?
Тоді дивіться на self-hosted DeepSeek або умови платних enterprise-версій інших, де гарантують невикористання даних.
А бюджет?
Почніть з безкоштовних, спробуйте. Але пам'ятайте про ліміти. Стандартні платні плани десь $20 на місяць.
Дуже корисна розбивка. І це, знаєте, наштовхує на питання, от якому ШІ ви особисто найбільше довіряєте за правдиві відповіді?
Складне питання. Залежить від контексту. Для фактів з посиланнями Perplexity, мабуть. Але завжди перевіряю.
А використовуєте частіше для творчості чи для досліджень?
І так, і так. Мабуть, 50 на 50. І от ще думка. Що краще, один супер-ШІ на всі випадки, чи набір таких от спеціалізованих інструментів? Поки що, здається, набір спеціалізованих виграє. Кожен сильний у своєму. Але хто знає, що буде далі?
Так, і говорячи про довіру, не можна не згадати ризики ще раз. Галюцинації.
Отак. Дуже важливо пам'ятати. ШІ генерує наймовірнішу відповідь, а не фактично правильну. Приклади помилок – це не винятки, а норма. Тобто правило номер один – перевіряй.
Перевіряй і не довіряй сліпо. Людський контроль – це необхідність. ШІ – це помічник, потужний, але помічник. Не заміна нашого мозку і відповідальності. Другий ризик – конфіденційність даних. Ми вже говорили. Безкоштовні версії часто вчаться на ваших розмовах. Тому золоте правило – нічого чутливого в чат. Паролі, особисті дані, комерційна таємниця – ні-ні-ні. Хіба що ви на 100% впевнені в політиці інструменту, наприклад, у платній бізнес-версії. Перевіряти факти і дбати про дані. Записали?
І знаєте, це все піднімає ще одне питання, можливо, на завершення. Як зміниться наша взаємодія з інформацією, коли ШІ стануть ще кращими, коли вони зможуть не просто знайти відповідь, а, синтезувати глибокий аналіз з купи джерел?
Цікаво.
Які тоді навички будуть найціннішими для нас, людей? Вміння ставити правильні запитання ШІ? Критично оцінювати його висновки? Чи щось зовсім інше?
AI спільноти DataZen. Сподіваємось, наша розмова трохи допомогла розібратися. А щоб дізнатися ще більше деталей, побачити таблиці порівняння, знайти посилання, завітайте на наш сайт datazen.top. Там є повна стаття. І якщо вам сподобалось, будь ласка, натисніть сердечко під статтею на сайті. Нам дуже важливий ваш відгук, це допомагає і підтримує подкаст. Ну і, звісно, підписуйтесь на DataZen AI на Spotify, Apple Podcasts або YouTube. Нові випуски щотижня. До зустрічі в наступному ефірі.